Вітаю, шановні! Літо триває, пора відпусток та відпочинку триває. І не дивлячись на те, що Ілюша зробив свої діла у водичку, ми все ще можемо відвідувати наші пляжі, особливо черкаські, бо вони, я вам хочу сказати, просто на 5 балів. Ну, здебільшого, ну, майже. Більша їх частина. Принаймні сьогодні ми знаходимося біля такого, що заслуговує високу оцінку. Як кажуть місцеві, це пляж Соснівський, пляж, де є практично все, що потрібно для комфортного відпочинку. Отже, перше, з чого ми завжди починаємо, це логістика. Як добратися до цього пляжу? Звісно, на своєму авто, на велосипеді або на електросамокаті. На цих видах транспорту вам буде найзручніше. Маршрутка прямо сюди не їде, але можна доїхати до парку Соснівського, а потім після невеличкої подорожі цим чудовим місцем відпочинку ви зможете добратися до пляжу Соснівський. Я вам, якщо чесно, рекомендую саме останній варіант, бо якщо ви гость у місті Черкаси, вам обов'язково потрібно відвідати Сосновий бор, ну і через нього потрапити на пляж Соснівський. Отже, інфраструктура пляжу. Як ви бачите, я сижу за комфортним столиком, можна тут буде вам відпочивати та їсти щось смачненьке або пити прохолодні напої. По всьому пляжу, як і по всіх, назвемо їх так кодовим словом, хороших пляжах є доріжки, по яких дуже зручно ходити, а не по піску. Також тут є туалет, є місця для перевдягання, є місця для людей з особливими потребами. По всьому пляжу стоять урні, які, до речі, не просто виглядають як урні, а деякі з них ще стилізовані, що теж додає цьому пляжу балів. Є, звісно, місця, де ви можете придбати щось смачненьке або ті самі прохолодні напої, про які говорив раніше. Можна придбати морозивко, щоб було вам не так спекотно відпочивати тут.
Є місця для прокату, назвемо так їх плавзасоби, що було ще цікавіше для вас. Є дитячі атракціони. До речі, сам пляж, місце для купання, воно обмежене безпечною зоною, що є, на мою думку, дуже важливим, бо це ваша безпека. Ну і щодо безпеки, є рятувальники, є рятувальний пост, що однозначно додає багато балів цьому пляжу. Ну і те, про що ми також постійно говоримо, на що ми звертаємо увагу, це шикарні стаціонарні парасольки від сонця та шезлонги, на яких ви можете відпочивати та насолоджуватися теплою літньою погодою на черкаських пляжах. І що є такою приємною несподіванкою, на пляжі є камери схову, де ви зможете сховати тимчасово ваші коштовні речі. Ну і для любителів активного відпочинку, так само як майже на усіх пляжах, є в доступі майданчик для гри у волейбол. Ще дещо варто сказати про інфраструктуру. Як я вже сказав, тут є окремі місця для перевдягання для людей з особливими потребами. Також, окрім звичайних туалетів, є і туалет саме для таких людей з особливими потребами. Ну а ще є дуже зручні місця, де ви можете помити ніжки, і навіть там, де ви можете сходити в душ. Але це не означає, що цим треба користуватися, поки у вас немає водички під час гідравлічних випробувань у місті. Ще пару слів про чистоту цього пляжу. Пляж дійсно чистий. А особисто при мені кілька разів проходили працівники цього пляжу та прибирали сміття, що точно додатковий плюс. Пісочок приємний, хоча, якщо чесно, буквально за метр перейти за територію пляжу можна наткнутися на водяний горіх. Дно місцями є трохи камінчиків, але загалом саме на території пляжу дно піщане і дуже приємне. До речі, варто також зазначити, що є окреме місце для купання діточок, яке є безпечним. Можете побачити, що є якась небезпечна зона, але вона вказана, що вона там є. Тобто це знову-таки плюс до вашої безпеки. Ну а й загалом, мені здається, що це пляж, з якого точно треба брати приклад іншим зонам для відпочинку.